Добрий вечір, це 2023, ми починаємо. Повернемося в реальність. Я пару місяців тому вперше за повномасштабну війну їздив на схід, на Донеччину до військових. Дуже цікавий досвід, дуже цікавий досвід. Ми їздили вдвох з моїм товаришем-коміком виступати. До військових нас запросили з батальйону. І дуже дивні емоції, тому що нас туди везли два військових офіцери, і перед ними, що б ти не робив, яким би ти не був, ти себе відчуваєш максимально дитиною просто. Просто маленькою дитиною, тому що нас везуть два брутальних, бородатих, серйозних мужика. Вони всю дорогу обговорюють щось, зброю, якісь операції, якісь плани. А я всю дорогу, єдине, про що думаю, це: а можна біля стели сфоткатися? Можна біля стели. Якщо хто не зрозумів, перед в'їздом на Донеччину є монумент, стела називається жовто-блакитний, там військові залишають патчі, розписи, прапори, дуже знакове місце. І оскільки я там уперше, я дуже хотів реально зробити фотку. І я кілька разів за дорогу це запитав, але точної відповіді не чув. І вже коли ми під'їжджаємо до Донеччини, один з офіцерів каже мені: ладно, ладно, добре, я зупинюсь, ви сфоткаєтесь, але при одній умові, якщо другу фотку ви зробите, коли ми будемо назад виїжджати. Я кажу, навіщо? Він каже, щоб їбальники свої порівняти. До і после, мальчик. До і после Донеччини. Мені в цілому зазвичай здавалося, що у мене і так достатньо екстриму в житті. Я стрибав з парашутом без інструктора, я тричі стрибав з пішохідного моста з тросом в Києві тут, я іноді катаюсь на мотоциклах. Ну так, щоб з очевидного, дивіться, коли жив в Херсоні, носив жовті джинси. Якось на Закарпатті сказав, що банош хуйня. Ну поняли? Прям на грані, прям на тонікам. Але Донеччина взагалі інше, взагалі інші відчуття. І у військових абсолютно інше відчуття страху, це зрозуміло. Ми їдемо, це було в Слов'янську, ми їдемо по Слов'янську, нас возив якийсь час до виступу мій товариш, який нас запросив туди. І він бачить, що я трошки напряжен, він бачить, що мені трошки дискомфортно, і каже мені: братан, так а чого ти боїшся? Тут те ж саме, що і в Києві. Може в'їбать будь-який момент. Думаю, класна підтримка. Ми їдемо, я вам клянусь, ми їдемо по місту просто. Я сижу на задньому сидінні, повертаю голову і кажу, я прямо зараз бачу літак. І він просто, не відриваючись від керма, каже мені: наш? А я не знаю, наш це чи не наш, це не Крим, у мене немає однозначної відповіді. Але найцікавіше почалося, коли я дізнався, де саме ми будемо виступати, тому що, по-моєму, очевидна логічна думка, що якщо ви їдете в прифронтове місто виступати для військових, ну, очевидно, має бути укриття. Правильно? Просто, ну, мало би бути за логікою. Я запитую у кінта, кажу, а де саме ми виступаємо? Кажу, ми ж виступаємо в підвальному приміщенні. І він такий, <laughs> вообще ні. Я кажу, де? Він каже, в ДК. В єдиному ДК в цьому районі.
Кажу, а може, хірова ідея в прифронтовому місті зібрати 70 військових на анекдоти? Може, ще подумаємо. І реально я цілий день до виступу я намагався йому пояснити, що ну давай знайдемо якесь підвальне приміщення. Якщо не помістяться всі люди, ми можемо два концерти зробити. Взагалі легко. Ми ж вже у вас нікуди не дінемось. І в якийсь момент я йому вже набрид цими питаннями, він мені, я вам клянусь, все прямі цитати, ноль вигадки в цій історії. В якийсь момент я його заколебав цими питаннями, він мені каже: братан, ну полковник приїде. Ти що думаєш, він долбойоб? Ну, а я стою і думаю, да. Бо тепер це ще краща ціль. 70 військових, два коміка і полковник. Але все ж таки, мені не вдалося його переконати. Ми приїжджаємо в цей зал, де ми мали виступати, і нас зустрічає жінка, яка є офіцером-психологом цього батальйону. І вона зустрічає така: клас, я бачила ваші виступи, такі молодці, що приїхали підтримати. Нам вроді стає приємніше, але поруч стоїть оцей мій коріш, який возив нас по місту. Стоїть дуже діловий і каже: Юль, що то он сит, піздець, Юль. Юль, що то он сит, скажи йому що-то. Я думаю, да, дійсно, зараз офіцер-психолог знайде правильні слова, і я заспокоюся. Вона мені каже, ну а чого ви боїтеся? В кінці кінців у нас всіх є турнікети. Я кажу, клас, рівень безпеки, як в київському метро. Навколо дуже багато турнікетів. Буде дуже класно, якщо я після виступу поїду весь в турнікетах. Одразу 4 лоти з Донеччини на аукціони притащу.